На Сумщині використали останню дозу протиботулінічної сироватки, яку обласний центр інфекційних хвороб отримав на початку цього року. Це був залишок замовлення 2019-го. Більше область їх не отримувала. Протиботулінічну сироватку ввели жінці з підозрою на ботулізм, яка зараз перебуває в інфекційній лікарні. Разом з нею до інфекційних відділень госпіталізували ще четверо родичів.
До обласної інфекційної лікарні 2 грудня госпіталізували жінку та чоловіка з підозрою на ботулізм. Обидва гостювали у Лебедині та їли там домашні консервовані гриби, розповіла директорка Центру інфекційних хвороб Ірина Троцька. Ще двоє людей з тієї ж компанії потрапили до Лебединської лікарні.
З'явились такі симптоми, як нудота, блювання, тяжкість в епігастрії, виражена слабкість. Через декілька днів приєднались очні симптоми і порушення ковтання. В трьох випадках захворювання перебігало в більш тяжкій формі, в одному випадку більш легкій формі.
Антитоксин ввели жінці в обласному центрі інфекційних хвороб, бо її стан був найважчий. Двом іншим чоловікам сироватку шукали у сусідніх областях, знайшли у приватного постачальника за гроші пацієнтів.
Я неодноразово з цього приводу управління охорони здоров'я неодноразово зверталась до Міністерства охорони здоров'я щодо відсутності в більшої кількості сироватки, але, на жаль, поки що питання вирішується. Найближчим часом ми очікуємо отримання сироватки, нашого замовлення.
Аби підтвердити хворобу та визначити її тип, проводили біопроби на білих мишах. Дослідження виконували у цій лабораторії з використанням дослідних доз сироватки.
Кровь, я говорю, берут от больного, доставляют нам. Мы из этой крови получаем сыворотку. Эта сыворотка в определенных дозах, как это положено в соответствии с нашими наставлениями, смешивается с ботулиническими сыворотками. Вот смешали кровь с сывороткой типа А, заразили двух мышей. От этого же больного следующую порцию сыворотки соединили с сывороткой типа Б, заразили еще двух мышей и так далее.
Протягом 4 діб за мишами спостерігали. На вчора з 18 дві померли.
У больного ботулизм типа Б. Значит, останутся живы мышки типа Б. Мышки, с которой кровь соединена с типом А, погибнут. Мы всеми шестью типами не заражаем. Наиболее распространенными являются тип А, Б и Е. С сыворотками проблема. Сыворотки эти противоботулинические, диагностические, они не зарегистрированы в Украине. К сожалению, приходится вот как-то их там доставлять.
Сьогодні Тетяна Габелюк сказала, що ботулізм у двох чоловіків і жінки, кров яких вони досліджували, лабораторно не підтвердили. Наразі стан цих пацієнтів задовільний. А вчора до Лебединської лікарні з підозрою на ботулізм госпіталізували ще одну жінку з цієї ж родини. Їй також ввели протиботулінічну сироватку, яку хвора купувала сама. Поза камерою розповіла заступниця головного лікаря Наталія Давидченко. Євгенія Токарєва, Олександр Сокол, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
З жодним із цих пацієнтів, які потрапили до лікарень, нам поспілкуватись не вдалося, люди відмовились будь-що розповідати. Додам, що всього за останній тиждень в області на ботулізм захворіло шестеро людей. Перший випадок стався наприкінці листопада у Тростянці. Ботулізм підтвердили у жінки, яка повернулась з Польщі. Востаннє Україна отримувала протиботулінічну сироватку канадського виробництва улітку 2019 року. За розподілом МОЗу Сумщина мала отримати 6 флаконів, ціна одного майже 100 тисяч гривень.